Четвер, тридцять сьомого тижня, посланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що усюди єси, і все наповняєш, скарби дібр, життя понателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Соборного послання, Якова читання. Улюблені, коріться Богові, противтеся дияволові, і Він утече від вас, наближтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Ощотіть серця, твої душники, гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте, сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток, смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте брати один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти хто такий, що судиш ближнього? Ну, мо тепер ви що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і будемо там рік? І будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви що не відаєте, що буде завтра, яке бо життя ваше, ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Щоб вам, ще не сказати, коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити, тепер ви хвалитеся вашими хвастощами, Усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити і його не чинить грішить. Нумо, отже, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило, одежу вашу мілі з'їла, золото ваше та срібло зоршавіло, і їхня ірша буде проти вас свідчити, і зість, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останніх днів. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосіння жінців дійшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпустці, насидилися до схочу за дня різанини, ви засудили праведного й убили, він вам не противився. Будьте, отже, брати, довготерпеливі аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо до рочинного плоду землі, аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скерпіть ваші серця, бо Господній прихід близький, не скаржтеся один на одного, брати, щоб вас не суджено. Ось суддя стоїть перед дверима. Коментар противтеся дияволові, і він утече від вас. Бачимо, дорогі мої, скільки разів у нашому житті, і як легко дияволові вдавалося нас спокусити, підманути, як легко йому вдається підсунути щось для нас привабливе. Дуже швидко ми відповідаємо на його запрошення, не протистоїмо, не боремося. Важливо, щоб ми завжди принципово і категорично займали позицію спротиву і навіть не вступали в діалог з них, бо бачимо в раю. Коли Адам і Єва вступили в діалог, то диявол спокусив їх дуже легко. Будьмо певні, що Він має великий досвід, щоб будь-кого обманути. Бачимо, яку позицію займав Ісус Христос, коли диявол спокушав його після того, коли Він вийшов із пустелі. Інший випадок апостол Петро висловлює Ісусові здавалося гарну пропозицію не йти дорогою терпіння. Однак Ісус знає, що ця пропозиція підступ диявола, який використав страх Петра, що з Ісусом щось станеться. Будьмо рішучі, коли лише зауважимо, що ті чи інші спокуси диявола. Ніколи не вступайте з ним в діалог, і ніколи не приймаємо того, що Він пропонує нам. Будьмо категоричні та принципові, і диявол тече від нас. Від марка святого Євангелія читання. Той час прийшов Ісус у Єрусалим, і коли Він уходив у храм, підійшли до нього просвященники, книжники та старші, і кажуть до нього, якою владою чиниш це, хто дав тобі владу це робити? Ісус відповів: Спитаю вас, я одну річ. Дайте мені відповідь, і я скажу вам, якою владою я чиню. Іванове хрещення, було з неба чи від людей? Відповість мені. Вони почали міркувати між собою і говорити і як відповімо з неба, скаже, чому ж ви не повірили йому, а скажемо від людей, бо я ще народу, бо всі вважали Івана за пророка, і відповіли Ісусу, не знаємо. Ісус же сказав їм, і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Коментар, хто дав тобі владу це робити? Дорогі мої, Господь у Святому Письмі наголошує, що навіть якщо батьки і мати забудуть про нас. То Він нас ніколи не забуде. Господь постійно турбується, дбає, клопочиться про нас. Він хоче у різний спосіб наблизитися до нас, через приємні події, приємні прижиття. Але коли ми не готові зауважити його в такий спосіб, то Бог починає промовляти до нас через ж... різні життєві труднощі, випробування. Бо ж саме біди і клопоти часто приводять нас до Господа. Тому, коли людей звертаються до Христа із запитанням, якою владою це чиниш, Він пробує їм сказати, подивіться на самі обставини, що вони промовляють. І які б не були в нас обставини, приємні чи неприємні, як би ми їх не називали, милі чи не милі, через ці обставини, Творець постійно щось нам промовляє, щось нам завжди хоче сказати. Побачмо Бо Бога, який повсякчас діє у нашому житті. Нелегко бути чесним перед іншими людьми, але ще більше нелегко бути чесним перед самим собою. Чому ми не чесні самі з собою, бо не знаємо себе. Погляньмо реально, ми не здатні вказати наших плюсів, мінусів, наших слабкостей, наших сильних сторін, наших талантів, наших вад. Коли юдеї приходять до Ісуса запитанням, Він відповідає їм запитанням на запитання, ставить перед ними особу Івана Претечі. Зрозуміло, якби вони прийняли Івана претечу, то прийняли б Ісуса Христа. У нашому житті так само одне тягне за собою інше. Якщо будемо щирі й чесні в одному, то воно спонукає до щирості в іншому. Якщо ж ми фальшуємо зі собою в одному, то це накладає тінь і фальш на ціле наше життя. Учимося жити у правді з собою, тоді навчимося жити у правді з Богом, у правді зі світом і людьми. Живімо в правді, і правда визволить нас. П'ятниця, кінець дня, година пік. Потік машин стає все більшим, і от вже виник затор. Уші стоять раз у раз лунають нервові гудки. Таксисти глянуть усе на світі, жителі передміч втомлені. Ці зпітнілі мріють скоріше дістатися додому, і ніхто не знає, як вибратися з цієї ситуації. І раптом на дорогу виходить молодий чоловік, він одягнений у звичайний одяг, не у форму, стає у самому центрі шосе, на розділовій смузі і починає подавати машинам сигнали. От її здивовані, проте коряться йому, затор розмотується, рух поновлюється. Молодий чоловік намагається сховатися в натовпі, але тут, як завжди, із запізненням прибуває поліція. Хто посмів узяти на себе її функції? Вони протягують хлопчину до відповідальності, Те, ким себе, власне кажучи, вважаєш, хто надав тобі право. Приблизно так, дорогі мої, починається сьогоднішній текст Святого Письма. Храм століттями займався своїм не таким же й скромним бізнесом під управлінням правосвященників і підлегли їм офіційних глощів, і раптом з'являється молодий чоловік і береться керувати. Усе навколо тільки чекають його слова. Ким він себе, власне, кажучи, вважає? хто напоумив його, що він має право поводитися так само? Марко вимчитанням відповідь відома. Ісус, істинний цар, помазаний у хрещенні, але ще не зійшов на престол. Цей цар має владу над храмом. Камінь спотикання для священників тієї пори, а чиїрод Великий розпоряджався ними, а тепер право призначати про священника і ще деякі владні повноваження присвоїли сміремляни. Давид задумував храм, його син Соломон будував, і відтоді храм завжди був тісно пов'язаний з царською владою. До підвищення ірода, царський рід. Хасмонею поєднував обов'язки царів і просвященників. Ісус з'явився столицю Нежданим, але законним Царем така правильна відповідь на це питання. Але Ісус не готовий так детально відповідати на це питання, у всякому разі, поки що. Замість цього він нанизує ряд загадок, які Маркові читачі здатні розшифрувати, але влада залишається в нерозумінні. Як часто трапляється в цьому Євангелії, найважливіші і найсильніші речі висловлюються не безпосередньо, а у формі провокаційних запитань, на які слухачам Ісуса, а потім Марковим слухачам і читачам належить пошукати правильну відповідь. У даному випадку відповідь знайти не так вже важко питання Ісуса про сенс Іванового хрещення не загадка, задане лише для того, щоб збентежити супротивника і замусити його замовити. Це зашифрована відповідь на їх запитання. Маркові читачі пам'ятають, що Ісус, приймаючи Іванове хрещення, був помазаний духом і силою. Іван передбачив Його як прийдешнього, того, хто діятиме в силі, і голос небес при хрещенні виголосив самому Ісусу слова царських псалмів і пророц, що Він, істинний цар. Улюблений Син Божий, він той, кого Ізраїль чекав вже тисячу років. Якщо просвященники були обізнані про те, що сталося під час Ісусового хрещення, вони могли самі відповісти на своє запитання. Акція Ісуса у храмі була лише продовженням і наслідком Іванового хрещення. Згадаємо притчу, з якої я почав цей розділ. А якщо молодий чоловік, який з'явився невідомо звідки, щоб розшіяти затор, був таємним наказом призначений головою міської поліції, тільки самі поліцейські про це ще не чули. Звичайно, священники не наважуються зайняти ту чи іншу позицію. Вони не можуть визнати Івана посланцем Божим, якщо він від Бога, що ж вони не покаялися, не шукали того, на кого вказав Іван, не слідували за ним, не сміють і стверджувати, що Іван був божевільним і тішився власними безумними ідеями, не дуже люб'язно прийме такі слова народ, що стовпився у дворі храму. Доводиться священникам зізнатися, що відповіді вони не знають, і Марко переконливо показує, що вони і не хотіли знати істину, а шукали задовільну відповідь, щоб зберегти своє політичне реноме. Отже, питання про Ісусову владу, немов бумеранг повертається з перших розділів Євангелія, коли його влада справила таке враження на Галиян. Тепер авторитет, з яким він учив і зціляв, перетворюється на затверджену владу над головною твердиною юдеїзму. Таким же Він себе уважає, звідси прямий шлях до допиту, первосвященника після арешту, храмовий інцидент, початок невідворотної трагедії. Ті, хто слідує за Ісусом, отримують Його духа і самі надіють, Наділяються владою під його керівництво, під його імені діють у світі. Це витікає із серйозного і чесного читання і слухання слова Божого. Але чи замислювалися ми, що це означає? Якщо повернемося в останнє, до прикладу, з дорогою, десь у нашому світі утворилися затори і зупинився рух. Хто повинен виступити уперед і взяти керування на себе, де той храм, який ми зобов'язані викрити і застерегти, де люди готові розумно відповісти на питання, ким ти, власне кажучи, себе вважаєш? Кажуть, що мовчання золото. У нашому світі мовчання іноді дуже буває золото, дійсно, буває золото. Але не завжди. Ісус мовчить тоді, коли не бачить сенсу відповідати, розуміючи, що ніхто і не чекає від Нього відповіді, а його співрозмовники мовчать тому, що не наважуються відповісти на його питання по суті. Неважливо, чому фарисеї вирішують промовчати на питання Ісуса через страх перед народом або через боязнь виязти власну богословську чи релігійну неспроможність. Важливо, що їх відповіді присутні лукавство, ніяк не сумісні з щирим пошуком істини. Одного цього достатньо для того, щоб закрити перед людиною дорогу до Царства Божого. Ісус ніколи не веде дискусії заради дискусій, йому не потрібен диспут сам по собі. Він не ставить перед собою мети довести комусь свою правоту. У нього зовсім інше завдання: спасти якомога більше людей, відкривши перед ними брами царства, яке він приніс у світ. І тому він відмовляється відповідати фарисеям на їх питання. Він не бачить сенсу в обміні репліками, які нікого не врятують і нікому не дадуть. А як є з нами, дорогі, чи все ми сприймаємо те, що каже нам слово Боже? Про це напишіть у коментарях і на це отримаєте благословення. На кінець помолимося раз. Боже, навчи мене смирення, щоб я міг промовчати тоді, коли треба бути тихим та смиренним. Навчи мене своєї мудрості, щоб я міг дати добру відповідь там, де треба дати відповідь, та бути твоїм свідком, а усім, очисти моє серце, щоб я шукав твоєї прагну і прагнув твоєї слави. Хран століттями займався невластивими своїми функціями. Займався не таким же скромним бізнесом. Під управлінням первосвященників і підлеглих ним офіційних осіб. і раптом з'являється молодий чоловік і береться керувати. Усе навколо тільки й ткають його слова. Ким він себе, власне кажучи, вважає? хто напоумив його, що він має право поводитися так само. Марковим читачам відповідь відома, Ісус істинний Цар помазаник у хрещенні, але ще не зійшов на престол. Цей цар має владу над храмом, камінь спотикання для священників тієї пори. Адже Ірод Великий розпоряджався ними, а тепер право призначати про священника, і ще деякі владні повноваження присвоїли собі ремлян. Давид задумав. Храм, його син Соломон побудував, і відтоді храм завжди був тісно пов'язаний з царською владою, до підвищення ірода, царський рід Хасмонею поєднував обов'язки царів і просвященників. Ісус з'явився у столицю не штаним, але законним царем така правильна відповідь на запитання. Але Ісус не готовий так детально відповідати на це питання, у всякому разі поки що. Замість цього він нанизує ряд загадок, які маркові читачі здатні розшифрувати, але влада залишається в нерозумінні. Як часто трапляється у цьому Євангелії, найважливіші і найсильніші речі висловлюються не безпосередньо, а у формі провокаційних запитань, на які слухачам Ісуса, а потім Марковим читачам належить шукати правильну відповідь. У даному випадку відповідь знайти не так вже й важко. Питання Ісуса про сенс Іванового хрещення не загадка, задана лише для того, щоб збентежити супротивника і змусити його замовкнути. Це зашифрована відповідь на їх запитання. Маркові читачі пам'ятають, що Ісус, приймаючи Іванове хрещення, був помазаний духом і силою. І Іван передбачив Його, як прийдешнього, того, хто діятиме в силі, і голос небес прихрещені виголошував самому Ісусу словами царських псалмів і пророцтв, що Він істинний цар, улюблений Син Божий, він той, кого Ізраїль чекав вже тисячами років. Якщо первосвященники були обізнані про те, що сталося під час Ісусового хрещення, вони могли самі відповісти на своє запитання. Акція Ісуса у храмі була лише продовженням і наслідком Його хрещення. Згадаємо притчу, з якої почав, почався цей розділ. Звичайно, священники. Не наважується зайняти ту чи іншу позицію. Вони не можуть визнати Івана посланцем Божим, якщо він від Бога, що ж вони не покаялися, не шукали того, на кого вказував Іван, не слідували за ним, не сміють і стверджувати, що Іван був божевільним і тішився власними безумними ідеями, не дуже люб'язно прийме такі слова народ, що стовпився у дворі храм. Доводиться священникам зізнатися, що відповіді вони не знають. І Марко переконливо показує, що вони і не хотіли знати істину, а шукали задовільну відповідь, щоб зберегти своє політичне реноме. Отже, питання про Ісусу владу, немов бумеранг, повертається з перших розділів Євангелії, коли його влада справила таке враження на Галия. Тепер авторитет, з яким Він учив і зціляв, перетворюється на затверджену владу над головною твердиною юдаїзм. Таким же він себе вважає. Звідси прямий шлях до допиту, первосвященника після арешту, храмовий інцидент, початок невідворотної трагедії. Ті, хто слідує за Ісусом, отримують Його духа. І самі наділяються владою, під його керівництвом, а від Його імені діють у світі. Це із серйозного і чесного читання Іван. Але чи замислювалися ми, що це означає? Якщо повернемося в останнє до прикладу з дорогою, десь у нашому світі утворилися затори, зупинився рух, хтось повинен виступити вперед і керування на себе, Де той храм. Які ми зобов'язані викрити і застригти, де люди готові розумно відповісти на питання, ким ти, власне кажучи, себе вважаєш. Можливо, ставлячи це запитання, якою владою ти це чиниш? Провідники священників та книжників зі старшинами самі не повністю усвідомлюють його глибину і важливість. Чи все це є людським задумом, хоч може і надзвичайним, чи з чимось, що світ сам по собі не здатен народити? Питання набагато важливіше від того, що могли би видаватися на перший погляд, адже воно виключає можливість людини власними силами осягнути небо, збудувати Вавилонську вежу, спроможну осягнути небес, релігію. Спроможну підкорити собі Бога. Ні. Ісус теж відповідає за питання, і це Він хоче представити усю реальність і усю історію Ізраїля як підготовку, пророцтво а отже шлях віри, який тісно і неминуче поєднує в собі перший та другий завіт. Саме історія спасіння мала Івані претечі свого першого пророка. А в Ісусі має своє виконання та повноту. Та й я вам не скажу. Ці слова виражають з усією силою продовження та необхідне взаємопроникнення двох савіть. Це Ісус єднає їх, це Він є справжнім місточком між Богом та людиною. Людина сама по собі не здатна спастися, це дар благодаті, дарований Ісусом, який спас нас і відновив справжній та вічний завіт між людством і Богом. Ми визнаємо в Ісусі нашого Спасителя і відповідаємо Своїм конкретним життям на Його любов. У своєму душпастерському служінні я часто стикався з ситуаціями непорозуміння між найближчими людьми. Образи виникають тоді, коли люди, неправильно розуміючи межі своєї влади чи відповідальності, входили, так би мовити, на чужу територію. Мама утручається виховання дітей своєї доньки, свекруха дорікає невістці, що та неправильно готує борщ. Тесть нарікає на зятя, що той не вміє. Ячвяха забити та інше, сварки підігрувають те, що ми часто не вміємо почути одне одно. Кожен чує лише свою власну образу, свій біль і не хоче побачити за цим аргументом тим болю опонента. Часто обидві сторони конфлікту відчувають сильно бразу одне до одного, звинувачення лунає цієї з, з іншої сторони. І остаточне питання у таких ситуаціях, відповідь, на яке хоче почути кожна сторона конфлікту, хто ж у нарешті мав рацію, Чи я правда в цій ситуації. І нерідко, коли я кажу, наприклад, матері, яка з добрими намірами втрутилася в виховання дітей своєї доньки, що вона не має рації, цю людину охоплює щире здивування. Я ж мала право, я мала також щирі наміри. Тоді поясню, що безпосередня відповідальність за виховання дітей лишить на батьках, а на дідусях і бабусях, і що це право та водночас відповідальність дані їм Богом. а втрутившись у виховання своїх онуків, без дозволу доньки, вона порушила Боже право. Відповідаючи на питання первосвященників про владу, якою він виганяв торговців з храму, Ісус ставить їм питання сам. Звідки Звідкіля Іванове хрещення, З неба чи від людей. Питання це зовсім не випадкове. первосвященники і старші народу отримували владу, в тому числі над храмом, для того, щоб вести вибраний народ до Бога. Тому це їхній прямий обов'язок розпізнати походження Іванового хрещення. Натомість їхня відповідь свідчить про те, що заради своєї земної слави вони свідомо ухиляються від цього обов'язку. Не знаємо. Тоді я вам не скажу. Тут є ще інший, більш глибокий аспект. Хрещення Івана предтечі було хрещенням покаяння, суддя гріха це саме узурпація Божої влади людиною, узурпація влади над своїм життям, життям інших людей, покаяння це віддання влади тому або тим, кому вона насправді належала. Бабця, що втрутилася уховання своїх дітей, своєї доньки, повинна була припинити це втручання, щоб вони могли наново помиритися. Ми часто виражаємо суть покаяння біблійними словами. Зречися себе. Можливо, цю фразу можна неправильно розуміти, як негативне ставлення до самого себе. Заперечення всіх своїх бажань і пране. Однак суть її не в тому, щоб відректися від своїх бажань, але від претензій на владу, яку ми узурпували своїм гріхом, егоїзмом для себе і навіть вважаємо її законно своєю. У служінні Ісуса Христа влада поєднується на Христі і жертва. Отож, не випадково, коли мати синів заведею просить, чому її сини отримали найліпші посади в Царстві Ісуса, Ісус відразу питає їх про чашу страждання, яку їм доведеться пити. Відверто, дорогі мої, поставимо собі сьогодні запитання, яку владу я маю від Бога? Чи вимагають, чого вимагає від мене ця влада? Якщо йдеться про мої обов'язки, які випливають із покликання, де найчастіше шукаю ради: на молитві, у щодому письмі, пораді священника чи мудрої людини, чи готовий я почути критику щодо звершення моїх обов'язків? Я до такої критики ставлюся, уникаю її, обурююся, аналізую, приймаю безумовно. Чи усвідомлюю. Що чим більшу владу маю, то тим більшу відповідальність повинен нести. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!